Twitch T V, Fight T V, безліч ігрових стрімів та медіапроєктів. Ми бачимо ці дві літери .T V щодня в адресах улюблених сайтів. І, звісно ж, наша перша асоціація – це Т В. Телебачення, відео звучить і справді абсолютно логічно. Але що, як я скажу вам, що за цими двома літерами насправді ховається не технологія, а крихітна райська острівна держава, країна під назвою Тувалу, для якої ці літери стали не просто адресою мережі, а справжнім цифровим золотом і шансом на майбутнє. Як же так сталося? Як домен, що належить одній з найменших країн світу, став глобальним символом відеоконтенту? Сьогодні ми розкриємо цю дивовижну історію. Уявіть собі кінець дев'яностих. Інтернет-бум в розпалі, світ стрімко оцифровується, і спеціальна міжнародна організація присвоює кожній країні у світі свій унікальний дволітерний код, так званий домен верхнього рівня. Для України це U A, для Німеччини .de, для Канади .ca. Це мало бути простою технічною формальністю, своєрідною пропискою в новому цифровому світі. І ось у цьому глобальному розподілі черга доходить до Тувалу. Це крихітна країна, загублена десь в Тихому океані, що складається з дев'яти коралових атолів. Населення трохи більше десяти тисяч людей. Економіка дуже скромна. Основний дохід – рибальство та продаж колекційних поштових марок. Це одна з найвіддаленіших і найменш розвинених держав планети. І ось ця країна за міжнародним стандартом I S O тридцять один шістдесят шість один отримує свій код .T V. Просто як скорочення від своєї назви – Тувалу. У той момент, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, ніхто в уряді Тувалу та й в світі в цілому не замислювався про якийсь неймовірний комерційний потенціал. Це був просто технічний ідентифікатор, такий самий, як і для сотень інших країн. Вони просто виграли в географічну лотерею, навіть не підозрюючи про це. Але от світ бізнесу мислить зовсім іншими категоріями. Поки в Тувалу жили своїм спокійним життям, десь на іншому кінці світу західні підприємці, переглядаючи список нових доменів, раптом побачили те, чого не бачили інші. Чекайте, T V – це ж Т В, Television – це ж ідеальна золота адреса для будь-якої телекомпанії, відеосервісу, для стрімінга, для всього, що пов'язано з відео. І ось уявіть собі цю неймовірну сцену. До уряду крихітної острівної держави, річний бюджет якої на той час ледь перевищував кілька мільйонів доларів, приїжджають бізнесмени і пропонують шалені гроші. Вони кажуть: ми хочемо орендувати ваші дві літери. Ми будемо продавати адреси сайтів, що на них закінчуються, а вам за це мільйони доларів на рік. Можна лише уявити подив, скепсис і складність переговорів для місцевих чиновників, які намагалися збагнути, як віртуальні літери можуть принести реальні гроші.
Після довгих обговорень у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було укладено історичну угоду. Уряд Тувалу, по суті, здав в оренду свою цифрову територію спеціально створеній компанії, яку згодом придбав гігант VeriSign, в обмін на авансовий платіж у п'ятдесят мільйонів доларів та щорічні виплати, що становили мільйони. Для Тувалу це був не просто бізнес-контракт, це був квиток у нове життя. Для нас з вами п'ятдесят мільйонів доларів – це просто дуже велика сума. А для Тувалу наприкінці дев'яностих це було більше, ніж їхній річний В В П. Це був не просто дохід, це був економічний вибух, справжній джекпот з цифрового світу, який змінив усе. І це ж не просто цифри в звітах. Ці інтернет-гроші перетворилися на цілком реальні речі. На них у Тувалу вперше заасфальтували дороги, забезпечили стабільною електрикою всі острови, де раніше світло було розкішшю, побудували нові школи, щоб діти могли здобувати освіту, та лікарні, щоб рятувати життя. І що найсимволічніше, саме завдяки цим коштам у двохтисячному році Тувалу змогло сплатити вступний внесок і стати повноцінним членом О О Н. Їхній прапор піднявся у Нью-Йорку, і голос маленької острівної нації почули на світовій арені значною мірою завдяки двом літерам в інтернеті. Угода з управління доменом .T V продовжується і досі, і приносить країні стабільний дохід. Але сьогодні перед Тувалу стоїть набагато страшніший екзистенційний виклик – глобальна зміна клімату. Через підняття рівня Світового океану найвища точка країни знаходиться лише на висоті чотири з половиною метра. За прогнозами вчених, острови можуть просто зникнути під водою протягом наступних десятиліть. І тут домен .T V знову відіграє критичну роль. Доходи від нього сьогодні фінансують програми з адаптації до кліматичних змін, будівництво захисних споруд. А ще вони дають надію на майбутнє. Уряд Тувалу розглядає безпрецедентний план – стати першою цифровою нацією, створивши повну віртуальну копію своєї країни, культури та історії онлайн, щоб зберегти свою державність, навіть якщо фізична земля зникне повністю. Тому ось так, дві прості літери, видані колись технічним комітетом, стали спочатку економічним порятунком, а тепер і надією на цифрове безсмертя для цілої нації. Це дивовижна історія, яка нагадує, що за кожною адресою в інтернеті може ховатися щось набагато більше, ніж просто сайт. І що в нашому глобалізованому світі віртуальне та реальне пов'язані набагато тісніше, ніж ми можемо уявити. А на цьому все. Залишайтесь у мережі разом з інтернет-провайдером «Вечір».